В найближчий час, я сподіваюся, ми будемо говорити про дуже гарні результати вже по закінченню жнивної кампанії. На сьогоднішній день жнивна кампанія на Черкащині в активній стадії. Наші аграрії вже зібрали зернові і зернобобові культури на площі понад 200 тисяч гектарів. Валовий збір складає понад 1 мільйон 246 тисяч тонн. Наразі наша область входить до п'ятірки лідерів серед інших областей України за врожайності цих культур. Також хочу сказати, що завершено збір озимого ячменю, його зібрали 77 тисяч тонн, і маємо на сьогоднішній день збір 12 тисяч тонн гороху, 199 тисяч тонн озимого ріпаку. Цього року в області ми спостерігаємо збільшення врожайності озимої пшениці, ніж минулоріч, вже намолочено більше 1 мільйона тонн. Підходить до завершення збір ярого ячменю, і наші аграрії вже змолотили понад 70% від загальної кількості, а це близько 122 тисяч тонн врожаю. Водночас триває збір ярої пшениці, вже зібрано понад 50%. Попри те, що жнива тривають, але ми можемо вже говорити, що цього року виробництво продовольчого зерна вже перевищило потребу населення області, це понад ніж в два рази. Відповідно, ми можемо говорити про дуже гарну тенденцію щодо продовольчої безпеки області, самозабезпечення області. І, відповідно, наші аграрії, ми спостерігаємо, що дійсно дуже гарно працюють. За це їм велика окрема подяка і вдячність за роботу в понад надскладних умовах, в умовах відсутності чи обмеженості логістики, продажі свого збіжжя або зберігання. Якраз таки щодо умов зберігання врожаїв, цей механізм в області налагоджений на сьогоднішній день. І тут маємо також підтримку наших партнерів. Вже другий рік поспіль ми бачимо, що міжнародні програми підтримки працюють в Україні USAID Agro, продовольча і сільськогосподарська організація ООН ФАО, відповідно до якої вони використовують, роздають рукава для зберігання зерна нашим аграріям. Роботи в полях тривають, аграрії працюють на всі 100%, погода на їхньому боці для врожаю, тож думаю, що скоро ми будемо говорити про результати жнивної кампанії.